Мені взагалі подобається одна фраза, яка ну дуже добре пояснює цей стан нашого забуття, того, що ми знаходимося у полоні омани цієї дуальності. Вона звучить так. Ми всі вжалені, ми всі вжалені ядом народження смерті. І було написано майже одним словом – народження смерті. Бо ми єдиний прояв життя бачимо як діаметральну протилежність. Але оце, це, як кажуть, основа сансари. Це умова, вона як вроджена умова. Це такий вищий задум існування саме у цей час, на цьому плані. І тому наша свідомість у тумані, в першу чергу, незнання своєї істинної природи, але на цю умову ще нашаровується культурна обумовленість. Оце всі забобони, оці плюс тотальна брехня. І ми не можемо відрізні, відрізнити одне від одного. І, і маємо, що ми маємо? Затьмарення свідомості. Виходить ум під впливом дуальності, під впливом цієї полярності, породжує оці хиби. А вони вже формують оце викривлення. Викривлення дзеркала нашої свідомості. Воно або криве, можна сказати, що це ем, когнітивні викривлення. Але нам потрібно, щоб дзеркало було гладеньке, рівне, бо ми постійно, свідомість – це дзеркало, і ми постійно бачимо відображення. Питання чого? Чи у цього нашого щастя, чи своєї істинної природи. Але щоб побачити істинну природу, оці кармічні відбитки не повинні постійно, постійно гнати оцю хвилю. Бо це наше хвилювання. Оце постійні гойдалки на хвилях сансари. І ви знаєте, вони болючі.